Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
А от видання Axios пише, що очільник Кремля Путін вже попередив Трампа, що в наступні 60 днів планує черговий наступ на сході України. Ну і, до речі, видання додає, що це сталося ще 3 липня під час телефонної розмови, коли Путін вчергове говорив з Трампом. Ось тоді, начебто, він і сказав, вірніше заявив президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, що в найближчі 60 днів планує чергову ескалацію на сході України, щоб вийти на адміністративні межі областей, які він вважає своїми, тобто Путін. Також, за словами джерела, обізнаного з перебігом телефонної розмови, Путін чітко дав зрозуміти, що планує подальшу ескалацію у війні з Україною. І, до речі, про це Трамп розповів президенту Франції Еммануелю Макрону, наголосивши на тому, що очільник Кремля хоче забрати все це, тобто ті території. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вчора зустрівся в Пекіні з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Про це також повідомляють ЗМІ. І ось своєю чергою Reuters пише, що міністри закордонних справ Росії та Китаю навіть домовилися спільно реагувати на виклики, спричинені турбулентним та мінливим світом. В Російській Федерації, вірніше на болотах, своєю чергою заявили, що сторони також обговорили відносини зі Сполученими Штатами та навіть перспективи врегулювання української кризи. Тобто війну, ось ту криваву, яку Путін розпочав, вони називають кризою. Своєю чергою МЗС Китаю повідомляє, що тісний контакт між двома країнами мав на меті сприяти розвитку та відродженню одна одної, а також спільно реагувати на виклики, спричинені турбулентним та мінливим світом. Ну і також повідомляється, що обидві сторони обмінялися думками щодо Корейського півострова та іранської ядерної проблеми. Ну і тим часом, поки всі ми чекаємо на заяву президента Сполучених Штатів Америки, гучну заяву зробив президент Франції. Еммануель Макрон вчора, 13 липня, виступаючи перед французькими військовими, повідомив про значне збільшення оборонного бюджету країни. За його словами, Європа нині стикається з найсерйознішою загрозою з кінця Другої світової війни. І свобода на континенті ніколи ще не залежала так сильно від рішень, що ухвалюються нині. Давайте послухаємо.
Ми живемо в переломний момент. Імперіалістична політика, анексія територій, принцип «правий той, у кого сила» – все це повернулося на порядок денний.
Макрон також підкреслив, що Франція має залишитися вільною та господиною власної долі. І додав, цитую, «Щоб бути вільними в цьому світі, необхідно, щоб нас боялися. Щоб нас боялися, ми маємо бути сильними».
Сказав Макрон. І згідно з його планами 2026 року оборонний бюджет зросте на 3,5 мільярди євро, а вже 2027 року ще на 3 мільярди. Загалом до 2030 року витрати на оборону мають досягти 67 мільярдів євро на рік. Ну і це, до речі, вдвічі більше, ніж 2017 року. Також президент Франції Еммануель Макрон розкритикував рішення президента США Дональда Трампа от щодо запровадження мит у розмірі 30% щодо Європейського Союзу. При цьому Макрон зауважив, що заяві про запровадження мит з боку Вашингтона передували тижні інтенсивних переговорів, а власне між Сполученими Штатами Америки та Єврокомісією. І відбувалися вони на основі серйозної пропозиції, зробленої в дусі доброї волі. Ну і Макрон каже, що в умовах європейської єдності комісія, як ніколи раніше, повинна саме зараз підтвердити свою рішучість Союзу захищати європейські інтереси. Ну а це, каже, означає прискорення підготовки надійних контрзаходів, мобілізувавши всі наявні в її розпорядженні інструменти, в тому числі і протидії примусу. Це якщо до 1 серпня не буде досягнуто згоди. Ну і Макрон також зазначив, що Франція повністю підтримує Єврокомісію в переговорах з метою досягнення ось тієї взаємоприйнятної угоди до 1 серпня, яка відображатиме взаємну повагу, яку мають виявляти одне до одного торговельні партнери на кшталт Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І це з урахуванням їхніх спільних інтересів і, звісно, взаємопов'язаних ланцюгів постачання.